Сьогодні буду з вами готувати окрошку на курячому бульйоні. Першим ділом я купила сімсот грам курячого філе, помила його, нарізала на великі куски і поставила варитися бульйон. До бульйону я зазвичай додаю лавровий лист, чорний перець горошком та цибулю чищену, розрізану на чотири, не до кінця. Потім я ставлю варитися картоплю. Після того, як я поставила все варитись, іду нарізати овочі, які я буду додавати в окрошку. Зазвичай це в мене огірок, цибуля зелена молода, окріп, колбаска, яєчка. Я все нарізаю на маленькі квадратики. Як ви можете бачити на відео, зварилась моя картопелька, я ставлю її, щоб вона е, вистигала, і поставила варитися яєчка. Далі я нарізала уже зелень, нарізала огірочки і приступила різати колбаску. Бульйон я зазвичай варю десь годинку, щоб він був такий наваристий. Потім я порізала колбаску, у мене вже доварився бульйон, годинку варився. Я витягнула філе, поставила його, щоб воно вистигало. Моя картошечка вистигла, і я починаю нарізати картопельку. Також на квадратики маленькі, невеликі. Картоплі я додаю небагато. Потім, коли вже нарізала картопельку, остило філе, я нарізаю філе на шматочки. Воно волокнисте і його неважко різати. Волокна філе самі по собі роз'єдняються, тому його там різати немає що.
От ми нарізали з вами філе, тепер зварились мої яєчки. Яєчки я жовточок не кришу, а білок кришу. Потім жовточок побачите в кінці, я його просто пальчиками розминаю в сам уже бульйон. Потім все нарізали і будемо заправляти зараз бульйон курячий. Я вам показую, який він прозорий. Заправляю я сметанкою завжди. Дві пачечки сметанки на таку каструльку і заправляємо. Потім все добре перемішуємо до однорідної маси, щоб сметанка вся розтворилась. Потім додаємо уже вашу нарізочку, яку ви різали. Після того, як додавите всю нарізочку, вітаю, ваша окрошка готова до споживання. З любов'ю!